Е, Вітаю, шановні члени, вітаю, шановні члени комісії. Мене звати Йосифів Тарас, і я студент групи П К сорок два. І сьогодні я презентую вам курсовий проєкт на тему розробка гри гольф у середовищі Eclipse е, на мові Java. У світі два D ігор вони залишаються надалі популярними завдяки своїй простоті, доступності та можливості реалізації складних ігрових механік, та й не дуже складних, при цьому не вимагаючи складних ресурсів П К. Під час цієї курсової роботи в мене виникли наступні завдання та проблеми. Це організувати зручний графічний інтерфейс за допомогою бібліотеки Swing, реалізувати запис гравців у базу даних S Q L Lite, організувати базові закони фізики. Тобто у випадку, коли нас м'яч стикається з будь-якою поверхнею, чи це стіна, чи будь-яка інша, він відбивається. А коли він стає біля піска, він сповільнюється, тобто як у реальному житті. Та організувати правильно О О П для структуризації коду. Тепер е, до практичного, тобто показати самий проект. Після запуску проекту у нас відображається головний фрейм, на якому є п'ять батонів. Кнопка «Вихід», зрозуміло, це є вихід з гри. У вкладці «Опції» ми можемо скинути таблицю і змінити колір м'яча. Для прикладу, можемо взяти жовтий. Тиснемо кнопку «Вибрати», і колір м'яча успішно змінений. Е, рівні. Якщо ми не хочемо запускати самий процес гри, ми можемо кожен рівень протестувати поокремо. І рейтинг. Там відображаються дані з бази даних. Тобто це є позиція, гравець і його кількість балів. І також сам, сам найголовніший фрейм – це є авторизація. Наприклад, ми вводимо якийсь нік. Нехай буде курсова. Вибираємо складність один і складність два. З якихось цих варіантів. Припустимо, складність один. Після того запускається наступний фрейм. Як ми бачимо, колір м'яча змінився на жовтий. Керування відбувається за допомогою миші. Чим сильніше ми її відтягуємо, тим сильніший буде удар. І також потрібно враховувати, як ми бачимо, при доторканні до стіни м'яч відбивається, тобто як в реальному житті. У верху екрану є ім'я гравця. У цьому випадку це є курсова. Правіше ми бачимо назву, номер карти. Це є перший. Знизу ми бачимо кількість ходів за, в цій карті. І правіше загальна кількість ударів.
Е, Після того, як ми потрапили в, в всі зірочки, крім останньої, остання змінюється на е, круг. Також тут ми бачимо, що це е, біжеве – це є пісок. Як ми бачимо, м'яч сповільнюється. І це потрібно враховувати. А тут же, коли ми потрапляємо на траву, він пришвидшується. Як я казав раніше, кожен рівень має, кожна складність має по три рівня. Після того, як ми його пройшли, результат записується у базу даних. А в цьому випадку оце біло-сіре – це є лід. Як ми бачимо, м'яч тут стає досить слизьким, і це потрібно враховувати. Ми перейшли на наступний рівень. Як бачимо, карта міняється, з кожним рівнем вона стає все складнішою. І як я казав раніше, що основний, основна мета гри – це пройти її за чим меншу кількість ходів. І з цим може нам допомогти меню карта тест, адже ми можемо пройти цей кожен рівень поокремо. Після проходження третього рівня, як ми бачимо, потрібно розрахувати силу натискання, адже м'яч може засильно відскакувати або заслабо, і ми не зможемо потрапити в лунку. Після цього у нас з'являється спливаюче меню, що ви зробили це загальну кількість, тобто у моєму випадку це п'ятнадцять пострілів. І ми заходимо на вкладку рейтинг, і як ми бачимо, це з'явилося. Також, щоб перевірити функціонал кнопочки скин таблиці, що він працює, ми можемо тестувати. Тиснемо кнопку Yes, у нас з'являється спливаюче вікно, що таблицю лідерів успішно скинуто. Заходимо назад в вкладку, і він недоступний. А недоступний в тому випадку, коли база даних є пуста. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть питання, ставте.